Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Сьогодні вівторок, 4 червня, вже літо. Як дерево красиво цвіте, гляньте. Ой, я не знаю, що це таке. Такі, як маленькі колокольчики. Гарненьке дерево таке. А ну, пахне чи ні? Пахне, пахне, гляньте. Пчолка тут ще. Медок збирають. А це рябина, наверно, що стоїш, качаясь, тонкая рябина. У мене на кожне дерево є пісня, а якщо і немає, то я можу на ходу придумати. Така півунья. Ой, хай Бог милує. Які в нас новини? Піднявся долар. 41, по-моєму, уже. Ой, тривога за тривогою, дуже все тривожно. Он гудить. Знову тривога. Фу, у нас так жарко, це вообще капець, нема чим дихати. Я вообще от это, як сонце пале, це таке повітря, задуха. В новинах ще пишуть, обіцяють подорожчання бензину до 70 гривень. Ну, зараз на заправках я бачу 56, 57, на ОККО, по-моєму, 66. Ну, там завжди було дорого. Фу. Ой, пече страшне. Я йду в АТБ, глянем, які там ціни. Що почем. Липа цвіте на кожному шагу. Та пахне вообще. Гляньте, як рясно. О Боже, скільки тут світу. Ах. Пахне, пахне, пахне. Так, зайду, вон продають що-то, гляну. Що там таке? Зачем очередь? Клубника. А чем клубника?
Я ж кажу, вчора вибирали.
80, 100, 120.
Два рази я Моніки на.
80, 100 и 120. Так, тут что-то продають. Молочка.
Які ж яйці, а? Беру 150 и еще.
Вишні чи що? Це вишні, да?
Нет, это черешня.
Черешні.
Червесну. Черв'як.
А смородина це почем?
70 килограмм.
По 70. 70 килограмм.
Абрикосы зеленые. 40. Все?
Візьму таку черешню. И смородины тоже.
Хорошо.
А огурцы почем?
60.
60. В АТБ работает кондиционер, и с улицы после жары тут вообще шик. Так, что тут продают? Абрикосы. Ну, мы покупали абрикосы, тут вообще вони никакие. Мандарины. Продають уже кавунчики 43 гривня, не знаю, чиї вони, откуда. Ще ми не купляли. Яблуки 22, 30. Вот эти купляли Red Chief, вони дубовые, твердые, только запекать. Огурцы, ну от якісь пятнами, 49 гривень. Так, бабушка вибирає огурчик. Картошка 29, 39, морковка. А ось морковка мита 39 гривень, молода рання. Капуста 12 гривень скидка. Морковка от 16 гривен, ну не знаю, в неї не товарний вид, її надо или бесплатно раздать, или выкинуть, как бы неважно. Цибулька 29, синя 59, салатна, така непогана сладка. Редиска 30, в АТБ хороша редиска, я постійно її купляю. Помідори 89, яблуки 25, груші теж дубові, ще й чим-то обработані, потому що липнуть страшне. 29 кокос, банани, макаронка. Дуже огромний вибір імпортної макаронки всі возможної. Отакі ціни.
50, 27. Це наша ось макаронка за кілограм 25, мушля. Тільки що вспомнила, що у мене колись була кішка, її звали Мушля. <laughs> А котик Маклюка. Це я сама придумала, не знаю, <laughs> що воно означає. Мушля і маклюка. Рис 49, 47, гречка 24, 22, ну таке як сечка, горох, такі ціни. Овсянка. Ну, на овсянку не тяне. Овсянку я вообще не люблю. Мука 27, 35, тут 1,8. Даже нема 2 кілограм. Не знаю, хто це придумав не досипать. Хай би вже по 2 кілограма було. Таке. Чорті що. Сахар 28 за килограмм. Яйца тоже вот со скидкой. 39, 41, 42. Вот это вот по 28,50 можно самому выбрать. Тут ребрышки гриль в маринаде. Ну, на вид нічого так. Печень, грудинка, такі ціни. Наша ряба. Це крилья чи що? 91,70. Тушка 94. Без антибіотиків і гормонів роста. Вот скидка есть. Шашлык в маринаде. Крыло курчат бройлеров тоже в маринаде. На гриль 82. Шашлык 264.
Фарш куриный, тоже со скидкой. Такие колбаски 132 за упаковку, то, наверное. Фарш ассорти Глобино 63 гривни. 163,50 поджарка. 183 такий биток Глобино. Філе курине, курчат бройлерів 181 гривень. Нам нічого приховувати написано. Мама.
Та дивлюся ж той сельдерей. І у Варусі немає, і тут нема.
Сказали, сельдерей треба їсти, щоб отек з ног сходив. Ну, що то немає.
Нема, нема.
Ще не привезли. Он гриби бери.
Та мені ж нельзя гриби.
Гриби не можна. От скидка на рибу, селедка 71, 270 грамм. Норвежська селедка пишуть. 173, 65. Вот это за оцю упаковочку 240 грамм. Ой, що ж нема що їсти. Форель 209. За оцей кусочок. От філе селедки. Яка ціна? 470 грам. Сьомга. А ось морська капуста, салат, чука. Ну, не знаю, теж не тяне на капусту таку. На майонез тяне. <laughs> Ой, морковка. Ну, це таке. Така скумбрія 247. А ось лящ. Лящ копчений, ну, такий маленький. Це ціна за 100 грам. А це що, мойва? Ой, салака копчена.
Це теж лящ такий вялений. 223 гривня. Таранька чи що? Хвостера якась. Масло сливочне. Ну, ось яготинське хороше масло 82,5%. Чим більше жирність, тим краще. 68. По карточке 64. Так, крабові палочки. Раніше я не любила, потім з якогось перепугу полюбила. Ну, це ж не настоящі вони, іскусственні. Не пойми, з чого зроблені. Тоже скидка есть. Креветки во льду. Лежать як карамельки заморожені. Льодяники. Такі ціни, хай Бог милує. Глянь, вам, мабуть, не видно, але вони в льоду. Тарілочки всевозможні. А, це пластик. Це пластик. Пластик, а це стекло 74, 59. А ось вазочка яка під салатик. Ну, це рифльоне, це мить таке. О, для пивка. Один остався, а ту розібрали для пивка. Пивко. Ось повна діжка. 65. А скільки тут? Літра чи що? 4,2. 2 літра. Даже 2 нема, 1,8. 1,8. Чернігівське. Львівське. На пивко теж скидка є. Оболонь. Світле, темне. Масло 45 скидка. 41. Ну, тут тоже 0,85. Не знаю. Чого не доливають. 45. Щедрий дар 59.
Олейна 59, почти 60, щедрий дар, 100 жари 60. Ну, такі ціни на масло. Оці непогані масла на салат. Льняна холодного пресування, кунжутна, олія оливкова. Все оливкова. Це пластик. Треба брати темне стекло. А в пластику то не то. Не те, що мете. Ой, а от і холодильник. Холодне пивко. Заморозка. Ну, ось суміш овочева. Скидки стоять. Капуста. Ну, воно вже свіже пішло. То хто його буде брати? Котлету. Ціни. Тісто. Вареники, хінкалі, пельмені всі возможні. Тоже ціни. Морозиво всі возможне. Тоже скидки есть. Кілограмові по 500 грам, по кілограму. Мороженое дофіга. Ось мороженое «Золотий каштан» в АТБ. Хто не пробував, попробуйте. 18 гривень. Дуже хороший состав, дуже вкусне.
Той магазин, де фірменні овочі, фрукти.
Отдыхаем.
Думала, там сельдерей. Нема. Це треба їхати на соцгород. Там може.
Або в сільпо надо сходить.
Може, в сільпо.
Ой, жарко страшне. 11 часов і вже пече капець. Ну, передають вроде би дощ.
Може, до нас дійде.
Може.
А це що типа набирали? Ну, смородина. Ну, це черешня. Я черешень наїлась уже, не хочу. А вишень нема.
Покажи, який в тебе пакет красивий.
Да. Наша природа.
Україна.
Наші подсолнухи.
Наші подсолнухи.